Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. І я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску поговоримо про боргову кризу Франції, яка прокотилася по усім новинам разом із протестами масовими, які там зараз відбуваються, і викликала чимало питань, що буде взагалі далі з Францією, чи є якась небезпека для усього Євросоюзу, і найголовніше, хто може бути наступний і хто може вже проходив через цю ситуацію. Саме про це у сьогоднішньому випуску і будемо говорити. Отже, як я вже сказав, Франція опинилася посеред чергових політичних хвилювань після того, як вже колишній прем'єр-міністр Франсуа Байру подав пакет правок до французького бюджету, який має бути прийнятий до 7 жовтня, в якому виключається ціла низка бюджетних витрат на суму близько 42 мільярдів євро. Така оптимізація була необхідна для того, щоб скоротити трошки дефіцит французького бюджету, який є і без того досить суттєвий. А демонстрації, все інше, причини, те, що вони вимагають, ми розглядати не будемо, тому що це внутрішня французька політична кухня, і ми зараз не про це. А хотілося б поговорити, чому саме це призвело до того, що ми чуємо у новинах як боргова криза. А справа в тім, що так, дійсно, французький бюджет має досить суттєвий дефіцит, який складає близько 5,5% ВВП, що не є катастрофічним показником, але все ж таки для другої економіки Європейського Союзу це суттєво і такого бути не повинно. Тема боргів тут замішана таким чином, що якщо у наступника Франсуа Байру на пості прем'єр-міністра, а саме Себастьяна Лекорню, якого буквально на днях оголосили новим прем'єром, не вийде дотягнути цей пакет бюджетної оптимізації до кінця, скоріш за все, Франції доведеться виходити з ситуації з бюджетним дефіцитом або шляхом підняття податків, або шляхом залучення додаткових коштів через випуск облігацій. А підняття податків, як ви можете зрозуміти, для Франції не є варіантом, оскільки ми вже бачимо там досить гучні і потужні демонстрації, і ніхто не буде ризикувати їх ще сильніше посилювати після того, як оголосять про підняття податків для широких мас населення. Були ще розмови про можливе підняття податків для найбагатших верств населення Франції, але, як це зазвичай буває, там купа підводних каменів, купа можливих неприємностей може з цього виникнути. Сама сума, яку вони з цього виручать, не є найбільш цікавою для бюджету, так, це щось в рамках 5-7 мільярдів євро. І як це часто буває з податками на найбагатші верстви, вони так чи інакше зможуть повернути собі ці гроші, відбиваючи ці високі податки через підвищення цін для менш забезпечених верств населення. Тож у Франції альтернативою бюджетної оптимізації залишається майже виключно залучення грошей через облігації. Якраз у цьому і є суттєва проблема, бо за останній рік Франція набрала дуже-дуже багато боргів. Її загальний борг виріс більш ніж на 10%, і загалом співвідношення боргу до ВВП Франції вже переросло за 100%, що є таким собі бар'єром дуже критичним і чутливим для європейських країн, і складає зараз 113%. Для розуміння, це третій показник по Євросоюзу і вище співвідношення боргу до ВВП тільки у Італії і Греції, двох зірок боргового шапіто Європи, і Франції явно з ними сусідитися не до лиця, оскільки все ж таки це друга економіка Євросоюзу, повторюся. Розуміючи, що у Франції не так багато простору для маневру, інвестори почали скидати французькі облігації, розуміючи, що вони є суттєвим тягарем для країни і потрібно просити трошки більшу дохідність для того, щоб компенсувати цей ризик. Для розуміння, Франція зараз витрачає близько 100 мільярдів євро на рік лише для обслуговування боргу, тобто виключно для платежів за відсотками. Якщо вона буде набирати ще більше, цей відсоток буде рости і при цьому непропорційно, оскільки буде зростати також і ставка за цими облігаціями. Наразі ставка за облігаціями Франції, принаймні за п'ятирічними, переросла навіть ставку за облігаціями Греції, країни, яка останні півтора десятиріччя взагалі синонімічна з борговими проблемами. Цю ситуацію також підтверджує і агентство Fitch, яке буквально на днях понизило кредитний рейтинг Франції з 2- до А+. Зниження не таке суттєве, це всього декілька щаблів, тобто це не говорить про те, що ой, французи завтра оголосять дефолт, але в рамках країни, яка має бути флагманом Європи, це серйозно і це показово до того, в якій ситуації зараз переломній знаходяться найбільші економіки Євросоюзу. Власне, Німеччина, як перша економіка Євросоюзу, оголосила про те, що вона готова навіть допомогти Франції і викупити частину облігацій для того, щоб емісія взагалі була успішною. Тому що для того, щоб емісія облігацій вважалася успішною, потрібно, щоб певну її частку з гарантією викупили. Німеччина якраз хоче це забезпечити Франції, таким чином стати її прямим кредитором, що, знову ж таки, дає надію на те, що у Франції все буде окей, якщо і Німеччина довіряє. А з іншого боку, показово, що Франція вже настільки допалася до ручки, що їм доводиться залучати допомогу від інших країн ЄС для того, щоб хоч якось вирішити проблему зі своїми боргами. Якщо говорити про інвестиції, то може здатися, що це лише для дуже багатих і дуже досвідчених. Але останнім часом стає більше і більше зрозуміло, що інвестувати може кожен пересічний українець. Але питання залишається у тому, куди саме інвестувати – у золото, у акції. Цього ніхто не пояснює. А насправді відповідь проста – потрібно інвестувати у землю. Адже саме земля не знецінюється, вона постійно має попит і їй фактично байдуже на будь-які економічні коливання. І саме тому школа останнього капіталіста розробила курс інвестування у землю. На курсі ви дізнаєтесь, де шукати і як обрати найприбутковішу ділянку, як перевірити цю ділянку, оформити договір і зареєструватися без ризиків, що в майбутньому можуть виникнути якісь проблеми з документами. Вам нададуть навіть готові шаблони для всіх документів та пояснять, які юридичні підводні камені на вас можуть чекати і як їх можна уникнути.
Окрім практичних знань, на вас ще чекає сертифікат про проходження курсу від школи і окремий подарунок. Тому раджу починати інвестувати в своє майбутнє вже зараз. Посилання на цей курс буде у описі до цього відео. Цікаво, що Франція не є першою країною, яка стикається з проблемою своїх боргів. Британія буквально рік тому, рівно рік тому, власне, саме з цим і зіштовхнулася. В спробі наростити запозичення перед прийняттям нового розширеного бюджету Британія виявила, що ой, а у нас, виявляється, інвестори не дуже то й раді купувати нові облігації. І як результат, середня дохідність за британськими бондами, вони гілтами, правда, називаються коректніше, а виросла з приблизно 3,5% влітку 2024 року до 4,1% вже до кінця 2024-го, а зараз цей показник становить взагалі 4,6. Враховуючи загальний обсяг британського боргу і плюс іще його вартість, ситуація дуже нагадує 70-ті роки, коли країна погрязала в боргах, при цьому отримувати гроші було ні звідки, і зростання економічне було дуже і дуже туманним. Загалом, ті, хто цікавилися британською економікою 70-х, знають, чому була обрана Маргарет Тетчер і чому її реформи вважають дуже і дуже вдалими. Але, як ми бачимо, недостатньо вдалими, аби 50 років після того доводилося знову повертатися на цю позицію. У них роздута соціалка, у них дуже суттєві витрати, у них старіння нації, яке не додає щастя в економіці, оскільки вимиваються фактично з кожним роком люди, які працюють, платять податки і тим самим наповнюють бюджет. І вони ж стають і пенсіонерами, яким потім з цього ж бюджету платять пенсію. Плюс ми маємо так само, як і у Франції, і у інших європейських країнах, досить суттєве підвищення витрат на оборонку, на ВПК, що також витягає з бюджету дуже великі гроші. І виникає така ситуація, що провідні економіки Європи вже не вважаються безпечними для інвестицій, і інвестори цілком очікувано потребують за це якоїсь премію у вигляді вищої ставки за облігаціями. Дійшли розмови навіть до того, що Британії через дуже високу вартість боргу, можливо, знадобиться допомога від МВФ. Вдумайтесь у це. Ну, мені здається, це просто як у п'єсі «Нірвана» Подерв'янського, де приємної форми пекатий телевізор Sony показує смішне і водночас тим трагічне кіно. Це не Кустуріца і не Грінвей. Це одна з країн-засновниць МВФ потребує допомоги від МВФ для того, щоб вирішити свої боргові проблеми. Але лишається ще одне питання, на яке потрібно дати відповідь. Хто ще може постраждати від цієї історії? Як ми бачимо по поточному тренду, хто найбільш активний був у нарощенні витрат на ВПК і до того мав дуже суттєві витрати на соціалку, зазвичай і потрапляють у цю історію. І очевидним кандидатом наступним на боргові проблеми є Німеччина. Окрім того, що всі критерії для них сходяться, вони дійсно наростили досить суттєво витрати і нарешті відмовилися від політики, що у них не має бути більше ніж 80% співвідношення боргу до ВВП.
Тобто вони зараз мають карт-бланш на нарощення боргу. Вони вже, власне, стикалися з тим, що у них досить різко спайкнула дохідність по облігаціям. Це було, здається, навесні, якраз коли Трамп почав свою митну епопею. Тобто там, скоріш за все, наклалися декілька подій, і навряд чи це можна назвати першою вісточкою того, що у Німеччини проблеми з її боргом, але все ж таки потрібно за цим спостерігати. Я не можу сказати з 100% впевненістю, що у Німеччині не будуть проблеми, оскільки вони ще не пірнули з головою у цю історію і бачать приклади з боку Франції і Великобританії про те, як не треба робити. І мені здається, що там вистачить світлих голів для того, щоб уникнути такої ж ситуації тільки вже в їх країні. Тож давайте переходити до висновків. Чи є ця ситуація критичною і там прям падінням ЄС, як це малюють московські пропагандисти або деякі зубоскали з Америки? Ні, але ситуація дійсно неприємна. І вирішувати її, скоріш за все, доведеться не лише самій Франції, а й фактично усім країнам навколо неї, оскільки мало того, що Європейський Союз сам по собі пов'язаний, Франція ще є дуже-дуже великою економікою всередині Європейського Союзу, і залишити її на призволяще – це, на жаль, дійсно спричинити крах ЄС, в принципі, як структури. Тому Францію вивезуть, Францію витягнуть, але це буде важливим уроком для ЄС щодо того, як потрібно керувати своїми боргами і куди потрібно витрачати насамперед гроші. Ще одна важлива річ, про яку, судячи з усього, забули в Євросоюзі майже всі, це план Драгі. Як фон дер Ляєн і, власне, пан Драгі з оцим грозбухом, з планом носилися по сцені, розповідаючи про те, як Європа буде знову великою, так, в принципі, на цьому все і заглохло. А там був один дуже важливий пунктик щодо консолідованого боргу Європейського Союзу. Ви, думаю, розумієте, до чого це йде, так? От такі глобальні необхідності, глобальні потреби, як оборонка, як розробка інноваційних технологій на кшталт тих же квантових комп'ютерів або штучного інтелекту, вони потребують централізованого фінансування. Вони є стратегічною ціллю усього Європейського Союзу як союзу країн. І тому варто було б саме задумуватися в першу чергу про запровадження саме консолідованого боргу, якщо вони взагалі хоч щось будуть впроваджувати з цього самого плану Драгі. Це дозволило би уникнути таких історій, яка розгортається у Франції. З Британією ні, тому що стараннями Бориса Джонсона Британія вже не є частиною ЄС, але вдалося би запобігти французької ситуації і, якщо буде німецька, то і німецької. А проблема в тому, що ніхто цим не займається. І перш ніж, власне, завершувати цей випуск, відповім на кілька коментарів підписників під тим постом, який я залишав у ком'юніті каналу, про те, що я захворів. Дуже дякую всім за підтримку, але от Тема про озвучку штучним інтелектом, так би мовити, я імею щось про це сказати. Я займався озвучкою закадровою штучним інтелектом і навіть англійською мовою, яка є, очевидно, пріоритетною для компаній, які виробляють ці рішення, конкретно, ну, я не реклама, просто якби кажу назву застосунку Eleven Labs. Це зараз вважається флагман цієї всієї індустрії, і навіть у них, у їх моделях були суттєві проблеми з утриманням інтонації, з утриманням інтервалів між словами, тобто усе те, що робить людську мову людською мовою, а не генерованою, так? І так, вона все одно краще за відсутність голосу, яку я мав впродовж тижня, але, чесно кажучи, мені не хочеться поплюжити канал поки що дуже низькоякісною озвучкою. А якщо в англійській мові озвучка так собі, то в українській ви тільки можете уявити, який кошмар твориться. Ну, ви можете, власне, просто зайти кудись в TikTok і погортати, пошукати ці AI slop відоси, їх і українською мовою також повно. Вам довго шукати не доведеться, і якість озвучки в них дуже і дуже репрезентативна. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші думки щодо боргової ситуації у Франції та й у всій Європі у коментарях під цим відео. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!